У Миколаєві триває підготовка до наступного опалювального сезону. Робота працівників Миколаївоблтеплоенерго кипить в усіх районах нашого міста. Наразі працюють над підготовкою котелень, проведенням гідравлічних випробувань та ремонтом тепломереж. На підприємстві побувала моя колега Катерина Рупташ. Тож більше подробиць у наступному репортажі.
Вже наступного дня після закінчення опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» одразу почало готуватися до наступного. Наразі роботи тривають в усіх районах міста.
Є графіки затверджені, згідно яких проводиться ремонт мереж, заміна мереж, ремонт основного обладнання, тобто котлів, насосного обладнання. Зараз один із основних видів проведення робіт – це встановлення нових підживлювальних та мережевих насосів, які ми отримали від датських донорів.
Встановити тридцять мережевих насосів планують у п'ятнадцяти найбільших котельнях в різних мікрорайонах Миколаєва. Комунальники також монтують вісімнадцять підживлювальних станцій, призначених для заповнення витоку води із систем водопостачання. Днями фахівці завершили роботи із заміни ділянки трубопроводу опалення у мікрорайоні Намив. Там працівники Миколаївоблтеплоенерго вже закрили розриття та повністю ізолювали нову тепломережу.
Підприємство виконує щорічні свої задачі для того, щоб восени вчасно запуститися, та взимку надавати сучасні, ну, якісні послуги. Ніяких там таких сверхзадач немає, це є спланована чітка робота всіх служб та, ну, структурних підрозділів підприємства.
Директор Миколаївоблтеплоенерго каже, наразі не мають гострої потреби в матеріалах чи обладнанні. Основною проблемою для підприємства залишаються борги споживачів.
Заборгованість населення міста Миколаєва за, за тепло складає біля трьохсот мільйонів гривень на сьогодні, з них за останній опалювальний сезон сто вісім мільйонів гривень. Рівень оплати населенням з десь сімдесят дев'ять — вісімдесят відсотків за, по боргам цього періоду.
Микола Логвінов закликає миколаївців вчасно сплачувати за послуги теплопостачання, аби надалі не виникало чималих боргів. Зі свого боку, працівники підприємства докладають усіх зусиль для того, щоб жителі нашого міста вже цієї осені були з теплими батареями. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».